рік, я б сказала, що ми дуже активно качнули питання саме навчання керівників. І перше з того, що у вас має стояти така ціль. От, знову ж таки, ми зараз працюємо, намагаємося чимось працювати по O K R. І я так подумала, що ж все почалося? Ну, все почалося, як не крути, з цілі, да, там, інакше сформульованої, з цілі, з вектору на те, що нам потрібно впроваджувати навчання менеджерів, робити його практичним, робити його корисним, робити його швидшим. От, і з цього все, власне, і почалось. І тому в нас і були рев'ю компетенції, про mentorship зараз ще розкажу, і була націленість саме на проведення там воркшопів. От, і перш ніж там пройти про якісь безпосередньо речі, які ми робили, більш узагальнено. Що я виділила, спрацювало, працює і бачу сенс розвивати далі. Е, ну, це ладно, можливо, варто було не першим пунктом, але я все одно визначу. По-перше, середовище на навчання, назвала цей блок так. Да? От у нас, наприклад, запустилось не так давно. Я впевнена, що там ще є свої виклики по тому, як розвивати цю всю історію, але я зараз веду до кейсу, який, на мою думку, теж найкраще спрацював за ну, багато років роботи. От ми, наприклад, впровадили менеджер Speakeasy, це от неформальна закрита спільнота менеджерів, де немає нагляду там C-level, тобто суть в тому, що вам потрібно для розвитку е, ваші колеги в першу чергу. Тобто менеджерам обов'язково потрібно вчитися не тільки у е, менеджера вище чи у ментора, а і у колег поруч. І я от в свою чергу, коли формувала команду маркетингу, дуже робила ставку на core marketing team, я її так і називала, бо просто core marketing, де фактично у мене просто були мої N мінус один, їх було чотири людей в якісь там, в різні періоди. І моя основна задача в якийсь момент була зробити з них команду. Зробити так, щоб вони обмінювалися досвідом, один з одним ділилися практичними кейсами і тому подібне. Це дуже важливо для, для навчання, і мені здається, що компанія має це підтримувати різними методами, способами. Якщо у вас якийсь амбасадор тут з'являється, то це взагалі там must have його підтримати, дізнатися, що йому може в цьому плані допомогти. Кейси, а не лекції, да, тобто замінити. По-перше, зараз і так дуже високе інформаційне навантаження, багато тривоги. Я не знаю, там, я не знаю, як ви, я фільм іноді не можу висидіти. Ну, типу, просто уявити, що я якусь лекцію, тут, я впевнена, що зараз хтось там вже такий ноутбук е, смахнув, такий, так, треба відповісти щось в чаті. Ну, це просто стає важко.
І тому краще міняти на просто послухати, на розбор ситуації, спільний аналіз. І через це ми проводили ряд воркшопів. Е, аналіз зміни people процесу в компанії. Тут опиратись на думку про те, що менеджери, в принципі, по своїй натурі е, люди більш відповідальні, більш завантажені через це. І е, якщо компанія не фіксить, не допомагає тюнити якісь процеси, де дуже багато людського фактору, не створює якісь рамки, умови, то менеджерам буде важче і рухатися, і розвиватися, і навчатися. І тут, да, от про найм на відчутті, типу подумати, яким чином можна зробити з цього процес. Е, там, від bar raising у до більш чітких карт найму, да, як робить рекрутинг, там, який фідбек, теж от провести воркшоп по фідбеку, визначити якісь основні моменти, на які він може опиратися, там, відкладення звільнення, знову ж таки, чи якийсь процес, який може допомогти тому, щоб там це звільнення пройшло швидше, вчасніше, можливо, якийсь там додатковий рев'ю. От, тому що менеджери завжди виберуть зручність замість відповідальності. Менторство, мікронавчання, короткі формати, регулярні розбори, менторські кейси, менторські сесії, знову ж таки, більший ефект, ніж разове велике навчання чи курс. Хоча як людина, яка в свій час пройшла великий курс по менеджменту, ну, до, до речі, я мушу, мушу визнати, що він насправді спрацював, велике навчання спрацювало, тому що ми потім дуже багато добували це саме практичними якимись моментами. Тобто треба так, вивчати теорію, але одразу її застосовувати, інакше, інакше просто не вийде. А менторство чого працює, бо найчастіше на менторських сесіях розбирається те, що болить безпосередньо менеджерам зараз, тобто ймовірність того, що вони підуть це впровадять, набагато-набагато вища. Приклад від C-level, да, і от ми, наприклад, поєднали історію менторства і прикладом від C-level, <laughs> менторство від C-level, але в будь-якому випадку пам'ятати про те, що менеджери точно будуть копіювати поведінку топів, їх рішення, і те, як вони ну, підходять до менеджменту загалом, до навчання загалом. Це сто відсотків на що треба звертати увагу. От. Ну і оцінка перформансу, наслідки, як я вже казала, про те, що дуже хочеться переходити від наративу «хороший менеджер» до менеджер, який несе відповідальність. Це сформувати управлінські індикатори, вбудувати їх в оцінку. Тобто це те, що ми от зараз на цьому performance review, наприклад, дуже активно впроваджуємо, де ем, керівник має тебе оцінити безпосередньо по е, управлінським індикаторам, по управлінським навичкам, для того, щоб ти більш об'єктивно, більш прозоро розумів, що безпосередньо тобі потрібно прокачувати. Е, от. Ну і загалом про наслідок. Е, я думаю, що ми до цього ще будемо йти. Там, не ростеш в складності, не будеш рости в ролі.
Там, знову ж таки, не прислухаєшся до фідбеку, не фіксиш якісь моменти, не стаєш тим менеджером, який піднімає, розбирає конфлікти, звільняє, ну, low-перформерів. Ем, там, не знаю, в тебе забирають навіть менеджерську роль як таку. Не робити з цього як якусь привілею в компанії, робити з цього чисту роль, функцію, яку потрібно закривати.